В їжачка сьогодні свято, яблучок знайшов багато, переносить до комори, адже осінь вже на дворі. Щоб узимку в лютий холод вгамувати спрагу й голод.
Це справжні подарунки осені. Я дуже задоволений. Ой, білочко, привіт. Подивись, осінь подарувала справжній скарб. Привіт, а ти зайця не бачив? Він теж робить запаси. Не бачив. Зайчику, де ти? Я тут, я тут, їжачку. Знаєш що? Треба восени готуватися до зими, збирати запаси овочей та фруктів. А як зрозуміти, де їх шукати в саду та на городі? Ось зараз малята тобі підкажуть.
Діти, що росте на городі, а що в саду? Капуста росте на городі, а яблучко в саду. Перець на городі. Гарбуз теж на городі. Виноград росте в саду. Помідор на городі. Бараболя теж на городі. Слива у саду росте. Морква теж росте на городі. Баклажан теж на городі. А бурячок? Буряк росте на городі. Груша росте в саду. Цибулька на городі. Кукурудза росте на городі. Часник. Він теж росте на городі.
Малята, як назвати те, що я найбільше полюбляю? Як назвати це одним словом? Так, це фрукти.
А тепер, діти, назвіть одним словом те, що я найбільше люблю і вирощую на своєму городі. Цілий візочок наскладав смачних. Чого, малята? Вірно, овочів. А тепер, діти, пропоную вивчити чистомовку та розім'яти наші язички. Приготувалися.
Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 сливи груші запашні. Ка, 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 стиглі яблука. Ай, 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 гарний в нас врожай.
А тепер іще раз повторимо.
Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 сливи й груші запашні. Ка, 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 стиглі яблука. Ай, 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 гарний врожай.
Молодці, малята. Їжачок, я бачу, ти любиш більше фрукти, а ось я овочі. Дуже люблю варити борщ. Малята, підкажіть, які овочі ми додаємо до цієї страви?
Помідор, морква, буряк, яблуко, капуста, цибуля, часник, перець, гарбуз, картопля, слива. Що знадобиться нам для приготування борщу? Що покладемо у кастрюлю? Назвіть ці овочі.
Осінь дуже щедра, справді, друзі? Такі гарні осінні подарунки ми отримали. Треба з ними потанцювати.
Вже настала осінь, красуня золота, на городі сонце сяє, час збирати урожай, і до діла всіх скликай. Ми збираємо, ми збираємо урожай, Швиденько. Помідори, огірочки, бурячки та кабачки, усе в кошик, усе в кошик, ой, які ж вони смачненькі. Кошик грушки і сливки, а в мішечки огірки, помідорки червоненькі і солодкі кабачки. Усю працю увесь час осінь врожаєм ми збираємо, ми збираємо урожай швиденько. Помідори, огірочки, бурячки та кабачки, усе в кошик, усе в кошик, ой, які ж вони смачненькі.
Ось білочка господиня несе горішки для родини, а грибочки в нірці сушить осінньої днини.
Після осіннього дощу в лісі багато грибів, а один від мене ховався. Малята, подивіться, де він.
Де грибочок? На пеньку. Де грибочок? Біля дерева. Перед деревом. Де грибочок? За пеньком. За деревом. А де зараз грибочок? У білочки.
Піймався. Зайчику, спробуємо з малятами пограти в гру, якого овоча чи фрукта не стало.
Діти, запам'ятовуйте картинки. Чого не стало? Моркви. Чого не стало? Помідора. Чого не стало? Сливи. Чого не стало? Кукурудзи.
Осінь господиня дарує нам щедрі подарунки. Тепер взимку можна не хвилюватися. Так, так, ми не пропадемо взимку. Осінь гарна, осінь добра, осінь щедра.